Вітаю, друзі! Коли я заїхав до знайомого автомеханіка, він похвалився своєю покупкою. Старенький запорожець, ржавий, знівечений, побитий. Я здивовано споглядав цю стареньку машину, яка, на мою думку, придатна лише до металобрухту, а його очі світилися. Минуло близько року. Я завітав у гості, і він представив працю своїх рук. Мало що у цій машині нагадувало колишнього запорожця. Новий сучасний мотор, обшивка, свіже фарбування, єдина в своєму роді. Отак і Бог, найкращий майстер у цьому світі, має усі засоби, мудрість і силу відновити наше життя навіть після багатьох років аварій і нещадного використання. Все, що залежить від нас, прийти до Господа і довірити Йому своє серце і життя. Він усе виправить, відновить і дарує нове життя і можливості. Будьте благословені!